Добра новина сьогодні зранку до нас надійшла безпосередньо з поля бою, з фронту. На Торецькому напрямку, де ситуація була складною, де росіяни продовжували наступати як на Торецьк, так і від Нью-Йорка на Неліпівку, і взагалі заявляли, що вони Нью-Йорк уже мало не повністю взяли під свій контроль, окупували. Ситуація розвертається вже в позитивний бік для нас. І там на цьому напрямку з'явилася раптово для окупантів, та й взагалі несподівано для всіх, 12-та бригада спеціального призначення «Азов», яка відбиває у ворога позиції наші на півночі Нью-Йорку в районі Неліпівки. Ось по мапі Deep State ми бачимо ці зміни за останній час. Ну, це просування на декілька кілометрів уперед від Неліпівки з півночі на південь, якраз на територію селища Нью-Йорк рухаються у таких контрударах своїх наші військові. І Азов оприлюднив і відео цієї операції, таке загальне, і також окремий допис, публікацію, заяву з приводу таких боїв. Отже, 12-та бригада спеціального призначення «Азов» спільно із суміжними підрозділами веде бої у селищі Нью-Йорк. З метою покращення тактичного положення на Торецькому напрямку 12-та бригада «Азов» була залучена до оборонних наступальних дій безпосередньо у населеному пункті Нью-Йорк і його околицях. На момент залучення бригади до бойових дій на напрямку ситуація на лінії бойового зіткнення була катастрофічною, але завдяки високому бойовому духу, мужності, професіоналізму бійців бригади Азову вдалося стабілізувати ситуацію, повернути під контроль частину Нью-Йорка, деблокувати сили оборони, які знаходилися у ворожому оточенні. Справді, там на північній частині цього селища виникла ситуація дуже непевна для наших сил і позицій. Ворог фактично обійшов із флангів наших військових. Зараз бачимо, ситуацію стабілізували, військових наших там деблокували. На даний момент ситуація залишається напруженою, як пишуть азовці. За добу росіяни проводять до 15 штурмів в зоні відповідальності бригади, але попри надто важкі бої, наші бійці тримають оборону і успішно контратакують. Ворог неодноразово заявляв, що повністю окупував Нью-Йорк, але це чергова маніпуляція окупантів. Сили оборони контролюють частину населеного пункту і роблять все можливе для звільнення українських територій. Ось така заява від Азова. Прекрасні новини. Зичимо успіхів і звитяг, і перемог азовцям. Ну і зі свого боку закликаємо українців підтримувати і 12-ту бригаду спеціального призначення Національної гвардії «Азов», і інші наші сили оборони. От якраз у наших намаганнях і успішних намаганнях звільнити землю від ворожої присутності окупаційної.